Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні поділимося з вами топ трьома салатами, які ми найчастіше готуємо. Зараз сезон капусти в розпалі, салатики економні, смачні і корисні можна приготувати. Отже, починаємо з першого салату. Капуста в нас помита, нарізаємо її або ножом, або шатківницею, як вам зручніше. Далі чистимо огірок і теж нарізаємо його пластерками. Додаємо консервовану кукурудзу, додаємо зелень до смаку, кріп або петрушку, сіль, перець до смаку і сметану. Все ретельно перемішуємо і один салат уже готовий. Дуже швидко. Готуємо наступний. Найсмачніший і найчастіше ми його готуємо. І найпростіший. Отже, капусту ми так само нарізаємо. Тепер руками дуже добре її переминаємо. Мнемо, скільки є сили. На терці для моркви натираємо моркву сиру. Нарізаємо цибульку, можна білу, можна синю, нема значення, яку любите. Такі салати колись робили в школі. Додаємо сіль, перець і обов'язково цукор. Трішечки олії, можна додавати будь-яку, яку любите. Гарненько перемішуємо і другий салатик теж уже готовий. Готуємо третій. Нарізаємо капусту. Далі нам потрібна ковбаса. Ковбаса може бути варена, а може бути і копчена, може бути печена, будь-яка. З цим салатом будь-яка ковбаска підходить. Нарізаємо на соломку. Додаємо сюди цибулю і зелень за бажанням.
Додаємо консервований горошок, може бути заморожений, але відварений. Додаємо сіль, перець до смаку, кілька ложок майонезу можна приготувати домашній. Посилання залишимо під відео, як ми готуємо. Ретельно перемішуємо, і третій салатик вже готовий. Дуже швидко. На раз-два. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!